Саламчик, бро. А це перша серія шляху бомжа на Ukraine G T A. Наша ціль — це піднятись від простого бомжа до мажора, купити свою першу віллу, придбати красивий автомобіль і також відкрити або купити свій бізнес. І багато чого іншого. Я граю на G T A Ukraine, Західна Україна, заходи до мене, вводи мій промокод fortis, який дасть тобі на початку бонуси, а саме тридцять тисяч гривень та трошки ікс пі. Промокод можна використовувати на всіх серверах від другого до сьомого рівня, тому заходи, братанчик, буду чекати саме тебе. Інформація, як почати та де скачати ігру, є в описі. Заходи та дивись. Так, братва, я вже на Ukraine G T A і в принципі це у нас новий шлях. Тому я думаю, краще всього буде зараз зайти в навігацію і подивитись на роботи. Зараз давайте хоча б дізнаємось, який в мене рівень, бо я навіть не знаю, який в мене рівень. Так, в мене другий рівень, тобто, виходить, я можу йти працювати на Укрпошту. Тому що працювати вантажником з першого рівня тут я так впевнений, що не дуже. Давайте відзначимо ось тут і подивимось. Ви досягли payday. Мені дали нагороду дванадцять тисяч гривень та тисячу двісті ікс пі. А їхати нам треба досить далеко. Ладно, давайте зараз, можливо, орендую якийсь скутер. Рено Логан. Ой, велосипед спортивний, просто велосипед. Давайте візьмемо велосипед, тому що у нас так грошей небагато. Ну, в принципі, тисячу заплатили. О, він хоча б нормально їде. Це чи, братва, це ровер України чи який це ровер? Так, братва, я вже на місці. Давайте зупинимось ось тут. Ой-ой-ой, що це було? Ага, а тебе поїхало. Підробітка кур'єр. Е, так, давайте почати зміну. Скоріше за все. Так, чекайте, добре, нам, походу, треба взяти якесь замовлення і завести, так? А, закінчення. А, ось мітка. Нам треба, коротше, туди завести. Так, нажміть Alt, щоб забрати посилку. Так, я забрав посилку. Після чого мені треба куди відвести її? Тепер мені прийдеться ту посилку розвести по міткам. Так, перша наша мітка. Так, ну одну посилочку ми вже завезли, давайте їдемо до наступної. Так, і ось, в принципі, друга мітка. Підходимо до цієї міточки. Місія виконана, і нам дали три донат валюти. Ну, вроді непогано. А, так, нам дали ще третій рівень. Тобто, виходить, братва, в мене вже третій рівень. І нам потрібно завести ще одну посилочку, після чого подивимося, скільки нам заплатять. Так, все, під'їжджаємо сюди і цікаво, скільки нам заплатять. А саме нам заплатили дві тисячі сімсот сімдесят гривень. Ну, давайте я ще зроблю пару ходочок, трошки хочеться поробити, заробити грошей. Не знаю, які з цих робіт самі прибуткові, в принципі, я надіюсь, з часом ми зрозуміємо. Як на мене, далекобійник має бути імба. Наступне можемо відправитись на ферму. Так, хлопці, я вже під'їжджаю на місце і давайте подивимося, що тут загалом за ферма така. Так, все, я на місці. До кінця оренди залишається загалом вісім хвилин. Ну, в принципі, він мені вже поки не потрібний. Получається, перша штучка — це в нас помічник. Е, давайте почнемо зміну. І загалом, що тут потрібно робити, я так і не розумію. Напевно, щось садити, щось збирати. Так, підходимо на мітку, нажимаємо Alt і ми садимо пшеницю. Так, ну слухайте, все, я посадив, а що далі?
А, та ще знову садити? Так, нажимаємо Alt і ми щось підібрали. А, напевно, нам потрібно далі йти або якось підживляти, або збирати. А, так, удобріть рослини. Нажимаємо Alt і... Так, ми добре, ми так що зараз будемо удобряти, так? І тепер нам потрібно чекати тридцять секунд, поки це все діло виросте. Час збирати рослини. Першу рослину я зібрав, наступну зібрав. А, ну нам ще гроші не дасть, напевно. Давайте я зараз це все позбираю. Ну реально, похоже на кукурудзу. Так, це є кукурудза все-таки. А тут пшениця. Ти залишив задачу зібрати двадцять рослин плюс триста гривень. Ого, це вже непогано. Так, все, я зібрав, і тепер нам дали ось такий ящик. Скоріше всього, нам потрібно його підібрати та занести в якусь та й точку. Так, справді, це є кукурудза, як ви бачите, я збирав кукурудзу і нормально все-таки назбирав кукурудзи. Так, давайте подивимося, скільки нам дадуть грошей за цей великий ящик кукурудзи. Нажимаємо Alt і получаємо скільки? Скільки нам дали? шістсот гривень? Слухайте, ну мені здається, на підробітці кур'єром якось більше платиться. Давайте я попробую ще раз посадити, і якщо справді тут так мало платять, ну мені справді вигідніше йти працювати кур'єром. А там вже плюс-мінус получати якийсь рівень і після цього вже йти на нормальну роботу. Так, братва, зараз буде шайно payday. Також мені потрібно ще відіграти три години, щоб зібрати зі свого промокода гроші та опит. Тому давайте підійдемо на маркер та здамо, в принципі, нашу коробку і получимо гроші, а саме тисячу гривень плюс триста, віднесли два ящика, плюс триста. Пізніше буде потрібно, скоріше за все, поїсти, а також заїхати в якусь лікарню та трошки підняти, ну, життя, тому що в мене двадцять чотири відсотки життя. Але поки ще є життя, є можливість, давайте, в принципі, почнемо далі садити і заробляти наші гривні. Тим часом я вже хочу, в принципі, закінчити тут зміну і відправитись кудись далі працювати. А також буду чекати наступного пайдея, щоб вже отримати четвертий level і піти на якусь іншу кращу роботу. Так, давайте закінчуємо зміну і нам плюсується три тисячі двісті сімдесят шість гривень. Я повністю виконав цілі на сьогодні і получив капусту. А зараз я знаходжусь біля лікарні, по п'ять хп нам прибавляється. Давайте, в принципі, я чуть-чуть полежу та далі піду, в принципі, працювати. Мені пише, що я отримав якесь колесо прокрутки. Так, давайте подивимось, що нам цікаво випаде і нам падає. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа, триста гривень. Я думаю, нам випаде чогось там ікс два. Коротше, я щось взяв, крутанув. Я думаю, мені дали безплатно, але тут пише безкоштовний жетон через три години. Тобто, ну, кожних три години нам дається один, я так зрозумів, прокрут. Окей, це вже досить непогано, <laughs> але залутав я з цього всього-навсього триста гривень. Так, ось, і тут зразу є АТБ, давайте побіжимо, в принципі, щось з'їмо, тому що, як ви бачите, в мене є голод, хочеться щось поїсти. Опа, батончик, такий чисто, як за тебе. Але я думаю, краще з цього взяти. А чого так чіпси дорого коштують, я в шоці. Так, п'ятдесят відсотків, але бляха, три тисячі п'ятсот.
досить багато. Ну ладно, лаунч з собою придбаємо. Думаю, зараз відправитися в магазин одежі і придбати якийсь цей непоганий одяг, тому що цей одяг мені, чесно, не подобається. Я на місці, підходимо на чекпоінт та нажимаємо Alt. Е, мені дали місія виконана. Оглянь магазин одягу. І дали мені одну донат валюту. Чуєте, братва, але тут а, скіни, я вам скажу, дуже дорого продаються. Оцей вроді непоганий, чесно скажучи. Давайте я його придбаю за тридцять п'ять тисяч, я думаю, варіант непоганий. Нарешті нам дали payday. І в нас вже четвертий рівень. Нажимаємо продовжити, та в нас є якась безкоштовна рулетка на сайті. Давайте навіть, можливо, зараз перейдемо на сайт та подивимося, що це за рулетка. Я вже знаходжусь на сайті і, бляха, в мене тут четвертий рівень, вісімдесят вісім тисяч. А, ось, і рулетка. Заходимо в рулетку і при кожніх три години гри нам можна безкоштовно прокрутити рулетку. А також ми можемо прокрутити за сорок дев'ять гривень. Ну, е, поки що, я думаю, прокручу безплатно. І в нас тут навіть Бугаті Чирон може випасти. Ой-ой-ой, Ланос. Ой, знаєте, якщо б нам зараз випав Ланос, було б навіть дуже добре. Або Бешечка є тридцять чотири. Так, давайте крутимо і надіємося. <gasps> О, я думав, нам випало вже, прикиньте. Що це за скам? Мене просто скамлять. тисяча ікс пі мені випало. Прикиньте, продати за один гривень. Та понятно, ми забираємо тисячу ікс пі. Ваш баланс чотири гривні. Окей. В принципі, нормально. Так, все, я знаходжусь в грі, забрав я тисячу ікс пі, і це нам буде на руку, тому що у нас четвертий level і, в принципі, з кайфу. Проявляємо хороший актив під цим відеороликом, і я випускаю другу серію шляху бомжа на Ukrainian G T A.